Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чорнобай Юлія. Вже 8 років я працюю в сфері HR-менеджменту, 7 з яких саме в IT-компаніях. Моя велика мета – це просувати важливість роботи з командами і піднімати бренд професії HR в цілому. На моєму YouTube-каналі спільно до мого дня народження ми збираємо 700 підписників, тобто до 19 вересня. Тож долучайтеся, підписуйтеся на мій канал і обов'язково поставте лайк цьому відео. І дякую всім, хто підтримує мій контент. Сьогодні ми поговоримо про дуже класну, важливу тему, актуальну, тому що більшість глядачів Instagram голосували саме за неї. Вона звучить так: які фактори дозволяють нам управляти, рухатися по кар'єрі і досягати нових результатів в житті? Я для себе виділила три основних напрями, які треба качати для того, щоб досягати нових результатів і вміло керувати своєю кар'єрою. Тут буде весь досвід мій, моїх учнів, моїх клієнтів, тому я сподіваюся, що буде цікаво. Сподіваюсь, ви поставили лайк, тому ми можемо почати. Почнемо ми з невеликої передісторії. До мене на консультацію прийшла дівчина, яка працює у сфері фінансів вже дуже довгий час і дуже довгий час саме в одній компанії. Все стабільно, але є певні нюанси, які її непокоять, скажімо так. І от від знайомих, як це зазвичай буває, може, хочеш пройти там в класну компанію співбесіду, і цю співбесіду вона успішно проходить. І приходить до мене на консультацію з запитом, чи погоджуватися їй, яке рішення приймати в контексті того, що краще допоможе її кар'єрі в майбутньому. Вона хоче бути фінансовим директором, і в принципі вона вже себе відчуває як фінансовий директор, вона готова до цієї ролі. Але від того, щоб погодитися на нову пропозицію в більшій компанії, з більшими там перспективами, скажімо так, її зупиняє те, що вона може прийти на нове місце роботи і, наприклад, не пройти випробувальний термін, або їй щось не сподобається, і вона буде змушена йти, і після цього в неї ступор, тому що якщо не складеться на новому місці, вона залишиться сам на сам з усім, і вона не впевнена, що після цього щось знайде, да? Що так швидко щось знайде. Тобто тут у нас є така, ну якби не дилема, а задачка. Людина бачить себе як фінансового директора, і при цьому вона не впевнена в собі. Тобто вона не впевнена в тому, що якщо зараз не складеться з новим місцем роботи, з новою компанією, в неї далі щось вийде. І в цьому насправді велика штука багатьох людей, які саме впевненості програють. Це, мені здається, знайомо багатьом. Напишіть, якщо ви з цим зіштовхувалися, тобто у вас є якесь місце роботи, є якась стабільність, але ви боїтеся йти в те, що ви хочете, тому що ви не впевнені, Що ви десь ще заробите такі гроші, чи знайдете таке визнання, чи знайдете такий колектив. Тобто ви не впевнені в тому, що це колись відбудеться. І перший фактор, насправді, і мені здається, що надважливий, який впливає насправді на нашу кар'єру, на наші результати, це впевненість в собі як в людині, впевненість в собі як в спеціалісті. Я для себе зрозуміла, що не тільки обов'язки, які я виконую, досвід, який я маю, взагалі досягнення, а ще й моя внутрішня впевненість про це сказати впливає на те, як мене сприймають люди. Тобто, коли я пройду 10 курсів, отримую 15 сертифікацій, це все дуже класно, але якщо я сама не буду впевнена в собі, що я достойна, якщо я сама не прийду до керівника і не скажу, що, будь ласка, давайте зробимо там перегляд зарплати, бо я хочу нову роль, цього не буде. Якщо я сама умовно не прийду на посаду фінансового директора, мене туди ніхто не буде розглядати. Звичайно, можуть писати в LinkedIn, але знову ж таки, коли навіть тобі пишуть з пропозицією, а хочете бути фінансовим директором, саме невпевненість в собі, невпевненість в своїх силах, вона часто і зупиняє. Напишіть, якщо ви погоджуєтесь зі мною, саме це, я вважаю, що дуже треба качати. Саме впевненість у собі. Впевненість у собі, вона йде в моїй парадигмі в такому комплексі з другим пунктом, це вміння присвоювати собі результат. Можливо, це навіть першочерговіше, да? Тобто, коли я розумію, які я маю досягнення. Найпростіша задачка, як прокачати це, виписати 100 своїх досягнень. Саме 100. Хто напише 100, можете писати мені в Instagram, зроблю вам якийсь подаруночок за це. І думаю, що це буде класне і терапевтичне завдання для вас, і зможете отримати для себе якийсь бонус. Я навіть можу сказати, от багато дівчат, які приходять до мене на курс, багато колег говорять про те, що після курсу вони стали впевнені. І я зрозуміла, на що на це впливає. Те, що коли вони заходять на курс, а у нас є дуже багато практики, і ми проходимо через всі етапи роботи там HR-менеджера, і люди просто бачать, особливо які вже з досвідом, вже які працюють в компаніях, вони починають розуміти, скільки всього вони роблять в компанії, вони розуміють свою цінність, і вони нарешті присвоюють собі свої результати, свої досягнення, свої знання. І це дуже класний ефект, це дуже важливо, тому що навіть коли ми себе презентуємо, знаєте, на співбесіді, дуже важливо говорити впевнено про ті речі, які саме ви робили. До речі, це лайфхак, коли ви на співбесіді часто про проєкти, які там ви робили в команді, говорите ми, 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 ми. Це трошки знецінює саме вашу роль, тобто дуже важливо вміти казати про те, що саме ви робили, яка саме ваша роль, які саме ваші досягнення і результати. Для цього важливо вміти собі їх присвоювати. І третій пункт Супер важливий – це его або противага цьому відкритість. Тобто, на мою точку зору і спостереження, люди, які продовжували час уже в професії, у них якийсь є досвід, або, в принципі, вони якось на одному місці довго, вони починають думати, що все знають. І закриваються від зворотнього зв'язку, від навчань, від того, що кажуть люди. Так само важко просуватися по кар'єрі, тому що коли ви переходите, не знаю, нове місце роботи, до нових керівників, по-перше, вам всі компанії не такі, всі умови не такі, всі люди не такі. Дуже круто, коли ви вмієте чути, сприймати зворотній зв'язок від людей і реагувати. І якщо ви працюєте особливо з людьми, робити саме те, про що вас просять, про те, що важливо вашим клієнтам, вашим менеджерам. Тобто попадати не те, що в болі, а в такі речі, які саме потрібні людям, саме от в їх моментики, які їм важливі. Тобто відкритість до людей і вміння опанувати своє его, от саме це, на мою точку зору, дуже сильно розвиває. Спілкуватися з людьми на рівних в режимі «я окей» і ти окей. Коли ви на рівних спілкуєтеся з людиною, люди з дуже класним ефектом від вас ідуть, і коли вони думають про те, кому дати цю роль, кому дати цю посаду, кому дати там цей статус або бонус, вони думають про вас, тому що дуже класна атмосфера поряд з вами, коли ви не підвишаєте себе над кимось. Тобто, якщо підсумовувати, в що варто вкладатися насправді в те, щоб розвиватися по кар'єрі, звичайно, всі ці фактори, вони працюють, коли за замовчуванням у вас високий рівень професійності, високий рівень теоретичних знань, практичних досвіду, але в цілому, навіть на цих трьох речах, мені здається, можна дуже круто виїхати. Ну, не будемо гріха таїти. Напишіть, якщо згодні зі мною. Перше – це впевненість в собі. Друге – це вміння присвоювати собі свої результати. І третє – це відкритість і вміння опанувати своє его, вміння говорити з людьми на рівних. Я вважаю, що це, от, якщо у вас будуть ці три речі в сухому остатку, ви все одно будете завжди в топі. До речі, напишіть у коментарях, що зазвичай допомагало вам просуватися по кар'єрі, отримувати нову роботу. Поділіться, це буде корисно і мені, і глядачам мого YouTube каналу. Впевнена, що у вас все буде круто. Бажаю вам нових кар'єрних звершень і дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось!